Вітаю! Розглянемо короткий виклад головних ідей книги «Тією горою є ви» авторки Бріанни Вест. Як перетворити саботаж на самовдосконалення. Для кого ця книга? Ця книга для тих, хто відчуває, що сам собі заважає досягнути бажаного. Часто відкладає зміни, бо боїться провалу, страждає від внутрішнього конфлікту, емоційного вигорання або пережив травматичні події. Прагне глибокого саморозуміння і внутрішнього зцілення, хоче перетворити саботаж у самореалізацію. Працює над особистісним зростанням, психічним здоров'ям і впевненістю в собі. Вступ. Часом здається, що найбільша перешкода на нашому шляху – це ми самі. Ми ставимо цілі, але саботуємо свої дії. Ми прагнемо змін, але хапаємося за звичне. Ми хочемо бути щасливими, але не дозволяємо собі цього. Саме про це ця книга. Тією горою є ви, потужна емоційна подорож у глибини себе. Авторка Бріанна Вест пропонує новий погляд. Та гора, яку ти маєш подолати, це не зовнішній світ. Це внутрішні бар'єри, старі травми, страхи та обмеження, які заважають тобі рости. Це не просто книга з порадами, це дзеркало і водночас мапа. Вона покаже, де ти застряг і як рухатися далі. Бріанна Вест – американська психологиня та письменниця, есеїстка та авторка мотиваційних книг, яка здобула популярність завдяки своїм глибоким, надихаючим текстам про емоційне зцілення, самосвідомість і особистісне зростання. Вона почала свою письменницьку кар'єру як авторка статей для відомих онлайн-платформ, де її есе про внутрішнє зростання та сенс життя набирали мільйони переглядів. Її найбільш відома книга «Тією горою є ви» присвячена темі самосаботажу. Чому ми самі часто стаємо своєю найбільшою перепоною і як це подолати? У книзі Бріанна досліджує психологічні й емоційні причини самосаботажу, пояснює, як розпізнати його прояви і дає поради, як перетворити внутрішні конфлікти на джерело сили й змін. Вест вирізняється глибоким чуттєвим стилем письма та здатністю поєднувати практичні поради з філософськими роздумами. Її твори особливо популярні серед тих, хто шукає самопізнання, зцілення після травм або прагне до глибших змін у своєму житті. Головні ідеї книги. Перше. Гора – це ви. Основна ідея книги полягає в тому, що головна перешкода на нашому шляху – це ми самі.
Не зовнішні обставини, не інші люди, а внутрішні страхи, сумніви, травми, прокрастинація, негативні переконання та саботаж стають тією горою, яку потрібно подолати. Бріанна Вест закликає не боротися із собою, а зрозуміти, чому ми діємо проти власних інтересів, і перетворити внутрішню боротьбу на точку зростання. У кожній внутрішній перепоні потенціал для розвитку, якщо ми готові чесно поглянути на себе і працювати над змінами. Ти не ламаєшся, ти розкриваєшся – один з головних меседжів книги. Друге. Самосаботаж – це захист, а не лінь. Бріанна Вест пояснює, що самосаботаж – це не просто відсутність сили волі чи лінь. Це психологічний захисний механізм, який виникає, коли підсвідомо ми асоціюємо успіх або зміни з болем, ризиком або загрозою безпеці. Наприклад, якщо в минулому досвіду успіх закінчився розчаруванням, мозок може захищати нас від подібного болю в майбутньому. І саме тому ми зволікаємо, відкладаємо, уникаємо дій. Що з цим робити? Не карати себе, а усвідомити, чого саме ви намагаєтеся уникнути, яку емоцію або ситуацію вважаєте загрозливою, і тоді замість боротьби з собою можна перейти до глибшого зцілення. Самосаботаж – це симптом, а не провина. Замість злитися, запитайте себе, чого я насправді боюся? Третє. Пізнайте свої підсвідомі переконання. Бріанна Вест наголошує, що ваші думки, вибори та ідеї керуються не тим, що ви знаєте свідомо, а тим, у що вірите підсвідомо. Це переконання формується у дитинстві, у складних емоційних ситуаціях або під впливом досвіду, який не повністю усвідомили чи опрацювали. Наприклад, якщо ви в глибині душі вважаєте, що я недостатньо хороший, то навіть найкращі можливості будете саботувати. Якщо переконані, що успіх робить людину самотньою, то уникатимете росту. Що робити? Ставити собі запитання. Що я насправді думаю про себе? У що я вірю? У любов, гроші, успіх, стосунки. Чи є це переконання моє, чи нав'язане мені? Усвідомлення цих внутрішніх установок – перший крок до зцілення і свідомих змін. Ти не можеш змінити своє життя, не змінивши свого мислення, а змінити мислення – це пізнати себе глибше.
Четверте. Зцілення травм – шлях до зростання. Бріанна Вест стверджує, незцілені емоційні рани стають головною перешкодою нашого розвитку. Минулі травми – це не лише важкі події, а й моменти, коли ми відчули себе покинутими, приниженими чи знеціненими. Якщо ці болючі досвіди не попрацювати, вони формують психологічні захисти, наприклад, страх близькості, уникання змін, хронічна тривога, самосаботаж. Зцілення – це не забути і пробачити, а прожити, усвідомити і переосмислити, щоб більше не будувати життя навколо болю. Що допомагає зцілювати? Самоусвідомлення і щоденне самоспостереження, чесні розмови з собою або з терапевтом, прийняття емоцій замість їх пригнічення. Справжнє зростання починається там, де закінчується втеча від себе. Коли ви зцілюєте свої емоційні травми, то відкриваєте в собі силу, ясність і здатність творити життя, а не виживати в ньому. П'яте. Успіх потребує готовності. Найважливіша гора, яку потрібно підкорити, це ви самі. Успіх – це не просто мета, це процес, який починається з готовності. Готовність приймати виклики, робити помилки, вчитися і рухатися вперед, навіть коли здається, що навколо лише перепони. Книга «Тією горою є ви» нагадує нам, що найскладніша гора, яку ми маємо подолати, це власні сумніви, страхи, внутрішні бар'єри і обмеження. Бути готовим – це означає бути відкритим до змін і приймати відповідальність за своє життя. Це означає визнати, що успіх не прийде випадково. Він вимагає внутрішньої сили, дисципліни і віри у власні можливості. Ви і є та гора, що стоїть на шляху до вашої мрії, але разом з тим ви є той, хто може її підкорити. Книга надихає читача стати цією горою, яка не зламається під натиском труднощів, а навпаки, зміцніє, піднесе вас вище, ніж ви б могли б собі уявити. Готовність до боротьби з собою – це ключ до справжнього успіху. Шосте. Комфортна зона – пастка стабільності. Комфортна зона – це місце, де все знайоме, зрозуміле і безпечне. Вона віддає відчуття стабільності, але часто стає пасткою, яка зупиняє розвиток і заважає рухатися вперед. Саме в цій зоні ми уникаємо ризиків, викликів і змін, тому що боїмося вийти за межі звичайного та звичного. Але успіх не приходить до тих, хто залишається в комфорті. Справжній розвиток починається тоді, коли ми наважуємося вийти за межі своєї зони безпеки, зони комфорту, зіштовхнутися з невідомим і прийняти виклики. Книга «Тією горою є ви» показує, Справжній прогрес можливий лише тоді, коли ми переступаємо через страх і не дозволяємо стабільності стати нашою пасткою. Ця зона не ворог, а сигнал, що настав час рухатися далі. Потрібно навчатися приймати дискомфорт як супутника змін, щоб рости, долати себе і ставати кращою версією себе. Сьоме. Справжні зміни – це внутрішній прогрес. Зміни, які справді мають значення, починаються не ззовні, а всередині нас. Книга «Тією горою є ви» нагадує, що справжній розвиток починається з усвідомлення власних внутрішніх бар'єрів, страхів і сумнівів. Внутрішні зміни – це процес пізнання себе, сприйняття своїх слабкостей і роботи над собою. Це зміна мислення, яка відкриває нові горизонти і дає сили долати труднощі. Внутрішня трансформація – це як пробудження гори всередині себе, яка тримала вас на місці. Лише коли ми змінимо себе зсередини, ми можемо по-справжньому змінити своє життя і досягнути бажаного успіху. Цей шлях непростий, але саме він веде до глибокої і тривалої трансформації. Восьме. Прийняття себе – основа росту. Щоб рости і розвиватися, спочатку потрібно прийняти себе таким, ким ми є, з усіма недоліками, страхами й помилками. Прийняття себе – це не пасивність, а важливий крок до внутрішньої гармонії і сили. Книга «Тією горою є ви» наголошує, що без цього фундаменту неможливо побудувати справжній успіх. Коли ми перестанемо боротися з собою, ми звільнимо енергію для змін і розвитку. Прийняття себе дає змогу побачити свої справжні потреби, усвідомити цінність власного досвіду і рухатися вперед з впевненістю. Це момент, коли внутрішня критика поступається місцем співчуттю і мотивації. Саме з прийняття починається справжній ріст, той, що базується не на зовнішніх оцінках, а на глибокому розумінні і любові до себе. Дев'яте. Емоції – компас, а не ворог. Наші емоції – це потужний внутрішній сигнал, який допомагає орієнтуватися в житті. Вони показують, що нам важливо, де ми відчуваємо дискомфорт або натхнення. Книга «Тією горою є ви» підкреслює, що емоції не ворог, а компас, який показує нам напрямок руху. Замість того, щоб придушувати або ігнорувати свої почуття, варто навчитися їх розпізнавати і розуміти. Коли ми слухаємо свої емоції, вони допомагають приймати важливі рішення і знаходити справжні потреби. Емоції показують, коли ми рухаємося в правильному напрямку, а коли варто зупинитися і переосмислити свій шлях.
Визнання і прийняття емоцій – це ключ до глибокого розуміння, ефективного управління собою на шляху до успіху. Десяте. Ви не ламаєтесь, ви формуєтесь. Життя ставить перед нами випробування, і іноді здається, що тиск занадто великий. Але книга «Тією горою є ви» нагадує: ви не ламаєтесь під вагою труднощів, ви формуєтесь. Кожен виклик, кожна невдача – це кування вашого характеру, можливість стати сильнішим, мудрішим, витривалішим. Як гора, що з часом стає міцнішою, непохитнішою, так і ви зростаєте через біль і боротьбу. Замість того, щоб боятися падінь, варто побачити в них можливість росту. Кожен удар долі – це не кінець, а початок нового етапу вашої сили. Ви не жертва обставин, а творець своєї долі. І саме через випробування формується справжня непохитність. Поради з книги «Тією горою є ви». Перше. Будьте готові до змін. Успіх приходить до тих, хто не боїться виходити за межі своєї зони комфорту і приймати виклики. Друге. Подолайте внутрішні бар'єри. Найскладніша гора, яку потрібно підкорити, це власні страхи, сумніви й обмеження. Третє. Приймати себе таким, які ви є. Лише через любов і сприйняття себе можна почати справжній внутрішній ріст. Четверте. Слухайте свої емоції. Вони є компасом, який допомагає зрозуміти, що для вас важливо, і направляє вас в потрібний напрям. П'яте. Використовуйте труднощі як можливості для формування характеру. Кожен виклик робить вас міцнішим і витривалішим. Шосте. Не зупиняйтеся на досягнутому. Особистісний розвиток – це безперервний процес, що вимагає постійної роботи над собою. Сьоме. Навчіться приймати дискомфорт. Саме він є сигналом того, що ви ростете і виходите за межі старого я. Висновок. Книга «Тією горою є ви» показує, що найголовнішою перешкодою на шляху до успіху є ми самі. Подолати цю гору означає прийняти відповідальність за своє життя на себе, бути готовим до змін і внутрішньої трансформації. Справжній успіх – це не зовнішнє досягнення, а глибокий процес самопізнання і зростання. Ви не жертва обставин, а творець свого шляху. Кожна внутрішня перемога над сумнівами і страхами робить вас сильнішими і ближчими до тієї вершини, яку ви хочете підкорити. Пам'ятайте, щоб підкорити гору, треба стати нею. Сподобалось відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.